Число?
Дев'яте.
Дев'яте. Доброго ранку. Зараз десь пів сьома ранку, дев'ятого вересня. А, кільком з нас кинули одночасно кілька Ice Bucket Challenge, і мені кинули ще multiSportChallenge, і зараз ми будемо його реалізовувати, якщо нас не пов'яже міліція. Подивимося, що з того вийде. Пацани готуються. Пацани в кадр.
А я не поняв, ви що, ви ще будете поливати зверху водою?
You want something out of nothing. You want blood from a stone to banish.
Some would say insanity, you're crazy, better still. Cut off your nose to spite your face for life, you lost all will.
Now you've mingled with your demons and depression's your excuse.
But your lack of conscience, it is above and triple proof.
You've expelled them from your lobby.
But they lurk behind the door.
It's a new.
Сильний шнурок!
Молодець.
Все, готові?
Давай, я знімаю.
Е, Аллах Акбар. Із моста пригай! Є, круто.
Подожди.
Так, все, готові?
Да.
Так, а, одним словом, а, обливайтеся зранку водою, це корисно для здоров'я. Робіть зарядку, займайтеся спортом. І цей multiSportChallenge я відсилаю Івану Домарецькому, а, Марті Горецькій і Арешу Ваге з прекрасного міста Осло.
You've got the barrel fever, so let's take it.